Ну що, друзі, будемо сьогодні у нашій студії робити щось цікаве та незвичне, тому що на перший погляд це звичайна бляшанка, але вона на фронті має величезне значення, тому що з цього можна зробити окопну свічку. Як це зробити, розкаже наш гість сьогодні. З нами Шуберт Філіп, це капелан та керівник клубу слідопитів у Києві. Дякуємо, що ви з нами. Вітаємо.
Добрий ранок, вітаю вас також.
Добрий ранок. Дуже взагалі, ну, ми багато чули за час війни про окопні свічки. Час від часу ми проводимо і нагадуємо людям, як їх виготовляти. І от у мене питання. Ми говорили про них як на перший рік, на початку, так на другий рік, на третій. І от вже четвертий рік війни триває, а вони не втрачають своєї актуальності для наших захисників сьогодні?
Ну, на даний момент вони вже не настільки актуальні, як це було на початку, тому що е, на початку це була е, така, знаєте, е, можливість у військових бути в, на позиції більш стабільно.
Угу. Угу.
Зараз фронт рухається, і завдяки еф пі ві-дронам дуже важко вже щось доставляти до лінії фронту. Якщо раніше їх підвозили десь кілометр, півтора до позиції можна було підвозити, то зараз вони майже шість-сім кілометрів мають йти пішки і все нести на плечах.
Угу. Угу.
Ну, а решта закидується вже, да, закидується вже дронами прямо на позиції, щоб у них там і провізія була, і все.
Угу. Важко.
Тому зараз вони також актуальні, але трохи змінилось вже в сам формат окопних свічок.
Угу.
І вже під час е, виготовлення їх і використання на позиціях там вже, е, знаєте, пішли такі деякі зміни, деякі кардинальні, а є певні такі, навіть сам матеріал виготовлення вже, вже трошки і відрізняється від того, з чого ми починали.
Угу.
Ну, от, до речі, ми пам'ятаємо, що взагалі кожен тип свічки окопної і за формою бляшанки, і за тим, як ми його, її наповнюємо, може слугувати для різних цілей безпосередньо наших воїнів.
Цікаво.
Десь зігрітися, десь навіть щось підігріти, десь довше горить, десь менше горить.
Правда.
От який принцип сьогодні ми будемо?
Ну да, да. Взагалі-то, в принципі, нічого не змінилось. Треба обігріватись і гріти їжу. То, в принципі, функціональність у них залишилась та сама.
Угу.
Єдине, що зараз змінився підхід. Ну, якщо ми за вами пам'ятаємо, є різні варіанти цих наших бляшанок, які використовувалися.
Так.
Ми використовували всі, крім от таких, тому що,
Угу.
Зависока, так?
да, вона дуже висока і вона не має такої ефекту, коли вже догорає сюди, до самого дна майже, ну там не вистачає, там стільки ще парафіну залишилось, воно горить внутрі і вже не видає тепла, не видає
Угу. Не дає.
Угу.
вже тепло, і, і підігріти на ньому щось дуже важко. Тому іноді їх навіть розрізають пополам, І вже нижню частину використовую, щоб нижче було.
Угу.
І такі використовуємо. Такі більш, е, більш зручні, тому що вони вигорають повністю, тобто парафін там разом з картоном вигорає повністю, е, але воно трошки менше. Ну, такий самий універсальний варіант, це отакі, отакі баночки.
Від кукурудзи, горошку, та все, що можемо.
Да, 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 кукурудзка, горошок, отакий варіант саме універсальний.
Так, а скажіть, тут, е, бачите, ось такі дві бляшаночки, і тут рі- різний візеруночок.
Різні. Да. Це теж вже.
Скажіть, будь ласка, бачите, друзі, оп, о, ось такий і такий. А що це означає, який для яких цілей взагалі е, слугує?
З цього ми починали. З такого варіанту ми починали.
Угу.
Коли багато картону, намотували плотно, ще на рахунок картону, да, на рахунок картону.
Скручували так. Угу.
Є тоненький картон, який використовувати не бажано, тому що він погано пропитується парафіном.
Mm.
А є отакий картон, там, же, там де сота, вона трошки товща.
Ага,
Такий
Отакий ми,
так.
гофрований. Угу.
це десь ну, чотири міліметри якраз товщина картону.
Угу.
Тобто це від е, коробок, з
Він максимально універсальний.
Такий.
Да, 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 да.
пошти, оце те, що ми можемо використати.
Оце такий картон, його багато всюди, його можна брати всюди. І в чому суть? Коли ми і військові відгуки давали, коли ми так наматуєш багато, воно швидко згорає і дуже сильно коптить.
М. Мгм.
Дуже сильно коптить. І потім потихеньку ми почали використовувати інший варіант свічок.
Мгм.
Тобто от зірочки такі робити, там пробувати різні конфігурації, як же ж воно буде краще і краще буде працювати.
Так.
То потім дійшли до того, що вже можна робити такі зірочки, не, не обов'язково багато картону і ставити ці а, якби фітілі, можна так їх назвати.
Мгм.
А, тому що потім все одно картон весь горить. Згорає фітіль, і плам'я опускається, вогонь опускається на сам картон.
Мгм.
І
Мгм.
Угу.
потім горить і дуже сильно коптить. Хлопці, коли е, в бліндажах були, то одна така свічка, каже, закопчується, все обличчя чорне, ніс
Мгм.
Угу, угу.
чорний, каже, ну, звичайно, нащо нам е, шкідливо, щоб було для здоров'я хлопцям нашим.
Звісно.
Тобто сьогодні робиться менше картону, більше воску, парафіну.
Да. Більше воску і парафіну, да.
Угу.
І саме головне, якщо там є запит на ці свічки, тому що не у всіх зараз є запит на ці окопні свічки, то використовувати краще отакий варіант зірочки, його трошки вище там робити, ніж баночка.
Мгм.
Він дуже просто робиться, такий формат. Тобто, взагалі, ми коли робили, то ж приходили. В Ютубі варіантів багато, але ну, саме простий такий, складаєте ви його
Мгм.
Ага, ось так.
Розрізати, скласти.
хрестиком, вставили всерединку, і щоб додати бортиків там по бокам, можна таку от зірочку робити з додаткових
Ага.
А, ось воно як.
цих стінок.
Цікаво.
І все.
А за рахунок чого гніт робиться?
А це ж він і є картон, і є гніт.
А це і є, да?
Да, сам
Мгм.
М, цікаво.
картон і є цей гніт. І він горить потім е, якраз зірочкою менше коптить, тому що більше повітря є у нього.
Мгм. Угу.
Угу.
Але все одно, парафін все одно коптить, і хлопці кажуть, що іноді позицію взимку особливо видно, коли там білий сніг і чорний дим десь виходить, то значить окопна свічка, і
Угу.
Угу, угу.
потім вже починають атакувати це, це місце.
Ну так, це небезпечно.
І,
Що це з- у
Є таке.
вот.
нас е, також за...
І ми прийшли до іншого варіанту, коли є, не треба багато банок з цим парафіном, ну хоча ця використовується так само.
Так. Угу.
Якщо є можливість взяти, то ми зараз випробували різні гелі стерилізаційні для рук.
Ух ти.
Угу.
Вони по-різному горять, але вони ніколи, от зараз можна, вони ніколи копоті не дають. Тобто
Тобто це звичайний гель для рук.
це звичайний гель, от можемо перевернути баночку.
Тобто на- навіть не видно диму. Подивіться, друзі, от і вам, можливо, на камері не так видно. У нас в студії видно, що йде
Угу, нам видно.
Плам'я є, тобто він,
полум'я, знаєте, як від газової конфорки.
Так, о, видно.
Але немає диму абсолютно.
Чудово. Угу.
Такої коп.
тобто він горить, можна набирати, от хлопці, ми відправляємо зараз такі гелі. Диму немає, тепло є те саме, майже можна.
Ага.
От якщо руку, він дуже, дуже нормально, дуже добре.
А наскільки швидко він е, вигоряє?
Так, він там кипить.
Вигорає? Ну, швидше, ніж парафін, да, але саме головне, що він не дає такої копоті, і
Швидше, ніж парафін?
Так, немає.
біля нього можна спокійно дихати.
Угу.
Але це, угу, це ж
І деякі хлопці кажуть, що ну, якщо є можливість, відправляйте краще такий гель, тому що вони можуть взяти одну баночку з собою і там три
Угу. Угу.
і гель.
бутилки гелю, да.
Угу.
І використовувати цю одну баночку. Якщо треба там його загасити, то там закривають плам'я зверху.
Тобто це більш практична історія.
Да, да, це більш
Угу. А наскільки це е, дорожче виходить, ніж робити традиційно з парафіну?
дорожче. Дорожче. Тому що цей гель дорожче, але я вам хочу сказати, якщо брати парафін очищений, тому що є різні парафіни, і є жовті такі, вони дуже сильно коптять і воняють.
Матеріали саме.
Ну, запах від них такий, що ну, дуже важко з ними поруч бути, да, тому що воно копить сильно.
Угу. Треба ще правильно обирати.
А є очищений, очищений, він максимально білого кольору.
Угу.
От треба брати максимально очищений цей парафін.
Угу.
І він якраз використовується для цих свічок.
Угу.
Тому тут питання по запиту. Але зараз ну, більше ми намагаємось хлопцям передати на фронт саме гель. У них консервних банок там вистачає, і це вже просто там пачку там взяли або їм закинули на позиції, вони взяли будь-яку там консервну бляшанку цю і використовують вже як грілку.
Угу. Угу. Угу.
Немає ні вонь, ні запаху, ні копоті, і їх не видно, саме головне.
Так. Угу. А скажіть, будь ласка, ось ми знаємо, що ви керівник с- клубу слідопитів також.
Так.
Е, Чи долучаються ваші вихованці саме до ось таких ініціатив? Е, Як це взагалі працює? І як зараз, можливо, ось це молоде покоління відгукується на допомогу саме нашим хлопцям, дівчатам е, там на фронті?
Оці свічки, оця саме свічка, це робилось саме нашими слідопитами.
Угу. Чудово.
І Це просто залишились ті, які вже е, на цей рік готуються.
Угу.
Ну, ми трохи будемо переробляти більше в такий формат, але слідопити у нас їм, знаєте, дуже приємно, коли вони щось зроблять, і воно принесе пользу, або, знаєте, або е, дійсно зігріє когось.
Угу. Так.
І там ми пишемо, да, да, в буквальному сенсі того слова, тому що ми стимулюємо нашу молодь, наших дітей, щоб вони допомагали, щоб
В буквальному сенсі цього слова. Угу.
Угу.
вони були учасники також е, можливості комусь допомогти.
Угу.
Угу.
Так, от е, у нас сьогодні День захисників і захисниць, е, перше жовтня, і, е, звісно, ми багато говоримо про шанування пам'яті тих, хто, на жаль, е, загинув, захищаючи нашу країну. І водночас розуміємо, що окрім е, моменту важливості вшанування, щоб ми про це не забували, важливо в першу чергу сьогодні турбуватися про тих воїнів і захисників, які безпосередньо е, живі і які сьогодні боронять нашу землю, так, і захищають.
На жаль. Захищають. Да, да.
Що е, ми можемо зробити із таких ініціатив, е, можливо, ну, не надто складних, так, тому що ну, все одно люди інтегруються в своє життя е, в буденне, так.
Угу.
От ми сьогодні навели приклад окопних свічок, що, в принципі, е, це досить проста, е, простий процес, і це може долучитися абсолютно кожен, е, залучити дітей, підлітків, так, це буде цікавий процес. Які ще ініціативи сьогодні доступні за вашим досвідом для допомоги нашим воїнам?
В залежності від потреби кожного підрозділу. Тому що, ну, наскільки от ми бачимо, універсальний варіант – це енергетичні батончики, протеїнові енергетичні
Угу.
Угу.
батончики. Вони хлопцям потрібні всюди і всюди вони актуальні. Якщо є бажання е, там, якось допомогти хлопцям, мож, якщо є конкретна потреба у конкретного підрозділу, краще, звичайно, так.
Угу.
Тобто всім допомогти дуже важко. Можна обрати якийсь підрозділ, там або знайомий там десь служить, і обрати його підрозділ, запитувати, які у вас є потреби, і в залежності від своїх спроможностей вже допомагати.
Угу.
Але енергетичні батончики якісні, спортивні, в яких є там певний склад протеїну і комплекс всіх вітамінів, вони дуже актуальні всюди.
Угу.
Хлопці їх з собою беруть завжди, коли виходять на позиції або виходять на завдання, то енергетичні батончики, вони легкі і дуже корисні.
Швидкий заряд енергії, швидко виходить.
Да, да, да.
Угу.
І вони дуже корисні в цьому плані.
Угу. Круто.
Угу. Так, які ще зараз актуальні взагалі методи допомоги? Тому що, пам'ятаємо, на початку війни всі плели ма- маскувальні сітки, масово відправляли. Я навіть нещодавно була на пошті, свою посилку забирала, дивлюся, а дві такі жіночки-активістки з такими пакетами маскувальних сіток передають такі, ну, взагалі пишаються просто нашими людьми. Що зараз актуально відповідно до запитів військових?
Знаєте, все. Ну, дуже важко сказати конкретно, тому що маскувальні сітки актуальні теж.
Угу.
Тобто все, що потребує підрозділ або хлопці, які там є. Тому що буває, відбу-, бувають такі ситуації зараз і на початку, коли там, наприклад, починається обстріл, руйнується і генератор, який там снабжає електрикою, і все руйнується, і це все треба по новій закуповувати.
Угу.
Тому в залежності від потреб підрозділу.
Потрібно все. Не можна сказати, виділити якісь конкретні.
Угу.
От батончики всюди вони завжди актуальні, якісні батончики, да.
Універсал. Угу.
Окопні свічки теж за потребами, тому що деякі підрозділи кажуть, що нам не дуже, тому що ми більше рухаємось.
Угу.
Це більш там, де бліндажі є, там, де є можливість бути на місці, нагріти.
Угу.
Такі гелі взяти, ну, можливо, хтось може взяти з хлопців такий гель з собою, щоб, наприклад, там на завданні приготувати собі якусь їжу, або розігріти, або навіть зігрітись там на місці.
Угу.
Все в залежності від ситуації. Ситуації дуже відрізняються зараз. Якщо раніше у нас була стабільна якась лінія фронту, і там, там лінія фронту, у нас окопи, у нас бліндажі, і ми туди передавали їх сотнями, там десятки сотень цих окопні свічки, і вони використовувались. Зараз же ситуація змінилась. Тому треба запитувати конкретно
Угу.
Угу.
у конкретно підрозділу, да, або у знайомих своїх, які там
Підрозділу, так. Відповідно до запиту. Угу.
Це, напевно, взагалі має бути перший крок для кожного українця – це е, тримати контакт з людиною.
знаходяться, які є потреби.
Я впевнений, що кожен з нас знає як мінімум одну-дві людини, е, так, і є так, е, знайомі, з ким можна скомунікувати і тримати зв'язок, і завжди отримувати запит, коли є потреба.
У когось є в будь-якому випадку людина, яка є там на фронті.
Тому що, ну, насправді, е, теж, інколи тут люди хочуть допомогти, що закуповують, а е, є все одно і гуманітарна е, підтримка, так, і щось привозять волонтери організації. Я нещодавно от наткнувся на такий допис, і, напевно, десь він мені відгукнувся, що от ми кажемо допомогти фронту, допомогти фронту, а насправді це не допомога воїнам, тому що вони допомагають сьогодні нам існувати. Це наш обов'язок.
Угу.
А, тому ми не робимо, якби, знаєте, як снісхождення від себе, що от я допомагаю. Ні, сьогодні мій обов'язок. Як змотивувати е, і себе, в першу чергу, і людей навколо, що е, ця е, ініціатива, ця підтримка потрібна бути апріорі в кожного українця, поки не закінчиться війна.
Знаєте, саме така рекомендація, яка не завжди, не всім підходить, звичайно, але з'їздити туди ближче до лінії фронту, і все стане зрозуміло.
Угу.
До тих населених пунктів, до тих міст, які обстрілюються. І питання завжди зникають, коли ти повертаєшся звідти, тут інший світ, він на сто процентів відрізняється від того там, в яких умовах там люди живуть під цими обстрілами, в яких умовах наші хлопці там знаходяться вже на лінії фронту. Тому я, звичайно, зрозуміло, що не всі зможуть туди поїхати. Але, знаєте, але просто розуміння того, що від них залежить, ну, віль, вільна буде наша країна чи ні, це має на, підштовхувати кожного з нас.
Угу. Угу.
Тому що, звичайно, що Господь управляє всім, Господь керує всім. По-перше, ми є капелани і слідопити, обов'язок всіх – це молитися за хлопців.
І у них є потреби, і вони передають ці молитовні потреби, і ми з слідопитами, і самі капелани, звичайно, і з ними молимось, коли до них виїжджаємо. І вдома це може кожен робити. Якщо немає фінансів, ви можете дякувати Богу і просити Бога захищати наших хлопців на фронті. І це дійсно працює. І це хлопцям зараз потрібно.
Угу. Як...
Якщо, якщо є можливість, то вже обирати в залежності зі знайомим зазвонитись. У нас є зараз багато волонтерів, ну менше вже, ніж на початку, ніж на початку, але є, які передають. Що треба? Можливо, там ви зможете купити там три батончика, наприклад, або одну таку баночку цієї засобу для чистки рук, для стерилізації рук. Вона в кількості, там, якщо десять-двадцять людей складеться, це вже буде передача людям на, на лінію фронту.
Угу. Так, або ж задонатити, і кожна, кожна гривня, так, також.
Або да. Але обирати, да, тим, які ви довіряєте.
Угу.
Людям, волонтерам, які дійсно працюють. У нас є такі, які готують, і хлопці-медиваки наші, якраз Олександр, він потім буде спілкуватись.
Угу. Угу.
І там дійсно хлопці, які дійсно ці гроші пускають саме на хлопців туди.
Угу.
Тобто треба бути впевненим, тому що є зараз багато фондів, на жаль, деякі з них не дуже чесні, але треба впевнитись, кому ви донатите, і тоді, можливо, донати навіть десять гривень, вона теж працює.
Угу.
Коли нас мільйон, то це вже
Так, сто
Це правда.
певна сума.
відсотків.
Дуже е, сумно спостерігати, що падає тенденція в людей донатити, так, навіть найменшими сумами, або люди чомусь вважають, що їхня гривня там не має значення і проходять просто повз, або вже, як кажуть, втомилися, бідні нещасні українці, так, від війни.
Угу.
Знаєте, питання в тому, питання втомленості, воно знімається одним обстрілом, скажімо так.
Це правда.
Це
Одним обстрілом
На жаль.
так, є таке.
ракетним або шахедним, або будь-яким, або коли ви приїжджаєте туди, і артилерійським обстрілом, ти попадаєш туди, питання втомленості знімається.
Угу. Угу.
Ти розумієш, що якщо ти зараз нічого не будеш діяти, якщо ніхто нічого не буде діяти, то ці обстріли почнуться в кожному місті нашої країни.
Є таке.
Ми дякуємо вам за те, що е, ви не просто прийшли нам сьогодні з практичними порадами виготовлення сучасних вже модернізованих окопних свічок, але і повернули нас трішечки до розуміння реальності, е, такий, знаєте, де, де, де в чому е, такий холодний душ для того, щоб е, зрозуміти, боротьба триває, і ця боротьба залежить від кожного з нас.
Від кожного з нас. сто процентів.
Так, дякуємо вам.
Е, дякуємо вам, Філіппе, за це.
Дякую вам, будь ласка.
Так, дорогі наші, ви все чули самі, ви все знаєте самі, тому що ми перебуваємо в цих обставинах війни, тому ми дуже потрібні один одному, і ми, нам потрібно допомагати нашим хлопцям, нашим дівчатам для того, щоби, тому що від цього залежить наша реальність, наше сьогодення. Нагадаємо, що ми говорили з Філіпом Шубертом, це капелан, це лідер слідопитського служіння у Києві. І, друзі, сподіваємося, що ці слова, що цей приклад вас надихнув, і ви також будете впроваджувати ось цю допомогу у своє життя і зробити це стилем свого життя, тому що, ну, а як інакше?